Вітання усім поціновувачам баскетболу! З вами Олександр Прошута, і ми знову тут із новим Power Ranking. Минулого разу ми говорили про мистецтво дріблінгу, але сьогоднішня тема – це кінцевий продукт будь-якої атаки – набір очок. Що робить скорера нестримним? Не лише середня результативність, а й цілий арсенал умінь. Це здатність набирати очки, коли захист знає, що ти будеш кидати, але нічого не може з цим вдіяти. Це домінування в штрафному майданчику, смертоносний кидок з середньої дистанції або нескінченна загроза з-за дуги. Я склав свій список з десяти гравців, зупинити яких один на один практично неможливе завдання. Розпочнемо традиційно з десятого місця, і на ньому у нас буде Джейсон Тейтум. Лідер Бостона – класичний трирівневий скорер. Він може пройти під кошик, він може зробити кидок з середньої дистанції, та за межами триочкової лінії він не втрачає своєї гостроти. Тейтум – робоча конячка атаки чемпіонської команди. Статистика підтверджує його обсяг роботи. У минулому сезоні він посів п'яте місце в лізі за середньою кількістю очок – двадцять шість цілих вісім десятих бали, і був другим за кількістю кидків, хай і не дуже влучно. На дев'ятому місці Девін Букер. Букер – це артист, витончений скорер у стилі свого улюбленого гравця Кобі Брайанта. Його гра в атаці – одна з найбільш естетично приємних у лізі. Головна зброя Букера, що робить його нестримним – гра з середньої дистанції. У сезоні двадцять три двадцять чотири Девін був одним з найкращих королів мідрейнджу, виконуючи п'ять цілих вісім точних кидків і реалізуючи з їх з елітним показником п'ятдесят цілих вісім десятих відсотка. На восьмій сходинці Паоло Банкеро. Молода зірка Орландо поєднує в собі габарити форварда та навички захисника. Банкеро – справжній танк, який вміє поводитися з м'ячем, і його головний спосіб набору очок – силова гра. Він майстерно провокує фоли, живе на лінії штрафних і минулого року мав не один поєдинок, в якому набирав більше тридцяти очок. Сьома позиція – Стеф Каррі. Ми говорили про дріблінг Каррі, але його нестримність як бомбардира походить не лише від кидків із ведення і триочкових. Його рух без м'яча – ось що справді ламає ворожий захист. Багато хто вважає Стефа найкращим скрінером, тобто спеціалістом з заслонів у Національній баскетбольній асоціації. Цікавий факт, у сезоні двадцять три двадцять чотири він був абсолютним лідером на очками, набраними якраз після заслонів, набираючи в таких ситуаціях шість і сім бали за гру. Кевін Дюрант, номер шість. Мабуть, найчистіший скорер в історії баскетболу. З його зростом та неймовірною високою точкою випуску м'яча кидок Дюранта неможливо заблокувати. Його можна лише сподіватися збити або просто молитися на те, що цього разу він змаже. Його нікнейм Easy Money Sniper не просто так з'явився. Навіть у своєму віці. Він був другим у лізі за влучними кидками з середньої дистанції, реалізуючи їх з космічним показником п'ятдесят цілих три десятих відсотки.
Минулого сезону, що цікаво, і влучність, і частота успішних кидків Дюрента зросли, але це вже, на жаль, не були топ три сезону. На п'ятій сходинці Янніс Адетокунбо. Якщо Кевін Дюрант – це втілення витонченості, то Янніс – це втілення чистої, нестримної сили. Усі знають, що він буде робити. Іти під кошик. І ніхто не може його зупинити. Його домінування в фарбі є історичним. Він з величезним відривом лідирував у ен бі ей за кількістю очок, набраних у трисекундній зоні – двадцять цілих сім десятих очка за гру. Номер чотири. Джейлен Брансон. Ми відзначали дріблінг Джейлена, але цей дріблінг слугує одній меті – набору очок. Брансон – справжній майстер гри один в один, він використовує своє тіло, прекрасну роботу ніг та незліченні фінти, щоб дістатися бажаної точки і потім атакувати. Минулого сезону він став одним з найкращих гравців в ізоляціях у лізі. Він був третім за загальною кількістю ізоляційних володінь чотириста дванадцять і набирав у них високоефективні одну цілу нуль п'ять десятих очка в середньому за спробу. Номер три. Екс-партнер Джейлена Брансона по Далласу Лука Дончич. Так, знову Лука! Можливо, він нам навіть вже трошечки набрид, але як можна не включати його в подібний перелік? Він, як ніхто, контролює темп гри, його технічний арсенал безмежний, його здатність набирати очки – це те, що виділяє Дончича з усіх. Факт простий, але промовистий. В сезоні двадцять три двадцять чотири Дончич виграв свій перший титул найрезультативнішого гравця ліги, набираючи в середньому тридцять три цілих дев'ять десятих очка за гру. І не сумнівайтеся, в цьому сезоні він також буде в топі бомбардирів ліги. Номер два. Ентоні Едвардс. Ент, чи то мураха, справжній вибух. Так, можна казати, що Едвардс не боїться моменту. Він народжений для цього. Він не просто набирає очки, він робить це тоді, коли це найважливіше. І в цьому аспекті він суттєво додає з року в рік. Він був другим за кількістю кидків і за заробленими очками, в середньому додавши до свого арсеналу аж десять триочкових в середньому за гру. Тому Ентоні Едвардс на другому місці виглядає максимально доречно. Ну і лідер нашого рейтингу, як тут можуть бути інші кандидати, окрім чинного ем ві пі Національної баскетбольної асоціації Шея Гілджеса Александра. Його дриблінг – це, мабуть, найкращий інструмент для проходів, а тепер подивимося на результати цього дриблінгу. ес джі ей – це не просто про вибухи, це про вбивчу невтомну стабільність. Він просто приходить на роботу, не каже зайвого і методично знищує ваш захист. У минулому сезоні він був абсолютним лідером ен бі ей за кількістю кидків, влучань середньої дистанції, влучань з лінії штрафних і загальною кількістю зароблених очок за сезон. Ось так і має виглядати баскетбольна нестримність.
Таким вийшов мій рейтинг скорерів N B A. Це гравці, під яких тренери суперників не сплять ночами, розробляючи схеми захисту, які все одно найчастіше не спрацюють. Кожен з цих баскетболістів абсолютно унікальний, але всі вони об'єднані однією рисою. Вони знають, як вкласти м'яча до кошика. А хто очолив би ваш список? Можливо, ми когось забули, можливо, забули Джоеля Ембіда, Леброна Джеймса чи когось інших з баскетболістів, зірок Національної баскетбольної асоціації. Пишіть у коментарях, будемо обговорювати. Ну а поки що дякую за увагу. Закликаю підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. І до нових зустрічей на Maincast Sport.